Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 8 класу, і сьогодні наше 44-те заняття на тему «Внутрішня енергія тіла». Сьогодні я вам розповім, що називають внутрішньою енергією. Отже, дивіться, давайте спочатку розберемо, у чому вимірюється енергія. Енергія вимірюється у джоулях, запам'ятайте, або ж скорочено ДЖ. Енергія буває кінетична та потенційна. З попереднього класу фізики 7 класу ми вже розбирали, що називають кінетичною енергією та що називають потенційною. Давайте ще раз запишемо формули. Аби знайти потенційну енергію, нам необхідно масу помножити на прискорення вільного падіння та на висоту. Аби знайти кінетичну енергію, нам необхідно помножити масу на швидкість у квадраті та поділити на 2. Тобто потенційна енергія тіла залежить від висоти, на якій це тіло розташоване. Ніж вища висота, то тим більше відповідна і потенційна енергія, а кінетична енергія залежить від швидкості тіла. Тобто, ніж більша швидкість, то й більша кінетична енергія. Ну, відповідно, що ніж більшою буде в них маса, то відповідно також буде більша потенційна і кінетична енергія. Це їхні характеристики такі фізичні. Тепер, що називають внутрішньою енергією тіла? Якщо ми кажемо про внутрішню енергію тіла, то внутрішня енергія тіла – це сума кінетичної енергії та потенційної енергії. Коли ми додаємо ці дві енергії, то ми отримаємо внутрішню енергію тіла. Тепер, що необхідно ще додати? Ми вже розбирали, як у курсі 8 класу, коли проходили поняття температура, точніше термін температура, визначення температури. І, відповідно, у 7 класі. Ну і так само я нагадаю вам сьогодні, що усі тіла складаються з атомів та молекул, і ці атоми та молекули безперервно хаотично рухаються у тілі. Тобто завдяки оцим ось атомам-молекулам, частинкам тіла, да, які рухаються хаотично у тілі, у тіла і може бути внутрішня енергія. І від чого залежить ця внутрішня енергія? Тобто, у якому випадку внутрішня енергія може збільшуватися, у якому зменшуватися? Також ми визначились, так, що ніж більша температура тіла, попереднє наше заняття, ніж більша температура тіла, то більше його розміри. Так само і тут, дивіться, якщо в нас буде збільшуватися температура тіла, то відповідно енергія буде збільшуватися. Ніж вищою є температура, то більшою є енергія. Чого так? Дивіться, по-перше, тіло, коли його нагрівають, воно збільшується у розмірах. Відповідно, якщо воно збільшується у розмірах, то збільшується відстань між частинками цього тіла, тобто між тими частинками, з яких воно складається. То у такому випадку збільшується потенційна енергія, тому що, дивіться, ця висота – це як відстань між частинками. І також збільшується швидкість. Бо я казав на прикладі води, да, що коли ми воду нагріваємо, вона спочатку знаходиться у спокійному стані, коли тільки розпочали її нагрівати, а потім все більше, більше, більше і починає ось так вода хвилюватися. Тобто збільшується швидкість її частинок, а якщо збільшується швидкість, то відповідно і збільшується енергія. Тобто ось така коротка характеристика внутрішньої енергії тіла. Додаємо кінетичну і потенційну енергію і отримуємо загальну енергію. Тепер, з приводу агрегатного стану. Як внутрішня енергія тіла залежить від його агрегатного стану? Представимо на прикладі.
Припустимо, в нас є лід, і в нас є металевий якийсь, ну скажімо, там мідний брусок. Ми цей мідний брусок розплавляємо. Коли мідний брусок розплавляється, відповідно, у нього збільшується температура, і відповідно в нього збільшується внутрішня енергія. Тобто, коли цей брусок був цільним, в нього температура була меншою, відповідно, швидкість була частинок меншою, і відповідно енергія була меншою. А коли ми його розплавили, то в нас і швидкість частинок збільшилася, і температура збільшилася, і відповідно енергія збільшилася. Якщо ж ми беремо лід і його розплавляємо, відбувається те ж саме. А ось якщо, наприклад, ми беремо воду і воду починаємо охолоджувати, а потім заморажувати, то відповідно швидкість частинок зменшується і температура зменшується, відповідно енергія зменшується. Це стосовно агрегатного стану. І ще я вам маю сказати, що таке повна механічна енергія. Давайте тільки ще раз узагальнимо, аби зараз не заплутатись. Внутрішню енергію називають суму кінетичної та потенціальної енергії. Повною ж механічну енергію також називають суму потенційної та кінетичної енергії. А ось тепер давайте розбиратися, у чому різниця. Різниця у тому, що внутрішня енергія тіла стосується лише тих частинок, що знаходяться всередині цього тіла. А повна механічна енергія, повна енергія, вона залежить від місця розташування предмета чи тіла відносно інших тіл. Тобто повна енергія, вона стосується відповідності з іншими тілами, а внутрішня лише цього тіла. Ось скажімо, дивіться, є в нас м'ячик, давайте намалюємо. Є в нас м'ячик. М'ячик лежить на землі. І в нас температура стала. Тобто, якщо не змінюється температура, то зберігаються ці умови. Лежить м'ячик на землі. В нього усередині його частинки, атоми, молекули і так далі. Тобто рухаються хаотично і безперервно. Ось наші частинки. А це характеризує його внутрішню енергію тіла. Тобто внутрішня енергія тіла цього м'ячика буде сталою, коли він лежить, коли ви його, припустимо, узяли і кудись несете, внутрішня енергія тіла за сталої температури змінюватися не буде. Якщо ж ми розглядаємо енергію цього м'ячика, припустимо, він лежав на землі, потім ми його підняли. І тепер ми зараз кажемо про повну його енергію. Тобто в нього залишилися частинки всередині такі самі, нічого не зменшилось, не збільшилось, температура стала. Але якщо ми кажемо про повну механічну енергію, то ми його підняли. Ми його підняли, відповідно, в нього збільшилась потенційна енергія, бо збільшилась висота. Зі збільшенням висоти збільшується потенційна енергія. І, відповідно, повна механічна енергія цього м'ячика збільшиться, а внутрішня енергія залишиться сталою, тому що внутрішня енергія стосується лише тих частинок, що знаходяться усередині. Я сподіваюся, що вам це було зрозуміло, доступно та просто. Якщо у вас залишилися певні запитання, пишіть в коментарях, спробую відповідати усім. Якщо запитань нема, то не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, також поділитися цим відео зі своїм другом, адже саме так канал може розвиватися. Усім дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.